Всім привіт! Сьогодні ми з вами зайшли у Wolmart. Давайте подивимося, що можна купити. Взагалі в Wolmart можна купити дуже багато що. Наприклад, можна купити букет. От ціна всіх букетів. Бачите? А, букети можуть бути різні. Наприклад, отакі от троянди можуть бути. Може бути щось таке трошечки вже притомлене, але кінець дня з ким не буває. Може бути отака збірна солянка. Може бути отакий букет, з якого вже трошечки падають, падають, падають. Ну, трошки він впав вже. Але, ви знаєте, на кожен товар є свій покупець. Як бачимо, з вами ціни теж різні. Тобто, якщо ви кудись спішили і вам потрібно терміново купити букет, то, в принципі, ну, в кінці дня ви вже мало що купите, але все одно. Ідемо далі. Давайте подивимося, що у нас є по овочам. Так. Тут у нас різні салатні суміші, як ви бачите, долар дев'яносто вісім, це наш айсберг, трошечки морковки, і будуть ще якісь сухарі, тако салат. Ну, ось він. Я не люблю їхні з сухарями оці такоси всі. Е, не мій стиль. Що в нас тут ще може бути? Може бути різні варіації накришеного айсбергу. Знову ж таки, або листя салату, долар дев'яносто вісім. І це light price двадцять чотири долари вісім центів. Це якщо ми беремо вагу тоталі. Так, що у нас ще тут може бути? О, шпинат. Baby шпинат. Baby шпинат у нас коштує два вісімнадцять. два вісімнадцять, і тут у нас вказана вага. Це вага за двісті вісімдесят три грами. Можете собі. Причому один і той самий baby шпинат і різна ціна. Я думаю, що ціна буде десь така сама, треба уважно дивитися, тому що насправді може бути намішано і перемішано тут. Так, що у нас тут далі? О, це те, що, те, що, в принципі, люблять американці додавати. Вони взагалі не дуже, техасці, вони не дуже такі вибагливі в плані салатів. Тобто, якщо вже просто овочі покришені всі разом, це вже буде салат. Але до салатів вони додають отакі, як ми кажемо, помазки або соуси. От creamy ranch буде трошки кислий, такий, як майонез наш. І ціна у нього чотири долари, три дев'яносто вісім за одну банку. Але це без податку, тому що на касі вам ще нарахується податок залежно від тої суми, яка У вас буде на кожен продукт буде податок. І отут ми бачимо один бренд Mary's, але ми бачимо тут French dressing. До речі, соус цей так і називається dressing. І а, ми бачимо Super Blue Cheese. А, як на мене, то Blue Cheese він має бути більш таким ніжним, але тут він такий, знаєте, дуже концентрований. Потім інший уже бренд, інший dressing. Це а, з олівця, ой, з олівцями, <laughs> з олівцями, з огірками, cucumber. Cucumber Ranch, Creamy Caesar. Creamy Caesar зазвичай м'який на смак, нормальний, покуштували, мені подобається. І cilantro авокадо. От все було б нічого в цьому соусі, якби не cilantro. Cilantro – це щось на зразок нашої кінзи. Ну, мабуть, що і є це кінза. Для мене дуже пахуче. Оскільки я вже казала, що тут багато мексиканської кухні, то вони додають cilantro. От дивіться, от навіть тут Mild Pico de Gallo. Даже, навіть назви, бачите, все одно більш такі на іспанські. Це помідори, покришені з цибулею, з cilantro, може бути там, що ще, уксус. Ну, тобто такі от сальсі всілякі, restaurant style, але це буде медіум написано. Медіум, то це вже буде таке гострувате. Звичайно, hot, куди без hot а. І сальса mild, mild це ніжний такий. То він буде більш нормальний. Так, дивимося ще. Home Style Ranch у нас є ще. Ще такі помазки у нас всякі різні є. Home Style Ranch. Так. Chunky Blue Cheese, кришений голубий сир. Саме цю не куштувала. Коштує три дев'яносто вісім також. Але, ну, не знаю, для мене він різкий. Я взагалі не дуже люблю голубий сир, тому для мене воно трошечки різкувате. І що у нас тут є? Оскільки тут багато людей, які люблять корейську їжу, люблять китайську їжу, в'єтнамську їжу, то, звичайно, тут буде багато соусів. І ми тут бачимо класичний теріякі, двісті шістдесят шість грам, майже чотири долари. сорок три долари один цент – це, я не знаю, треба, до речі, дізнатися, по-моєму, чи за літр його, чи що. Так, ginger dressing з імбірем. Це вже як заправка йде. А, медово-імбірний ginger dressing. До речі, треба буде його спробувати. Мені цікаво, який він буде. І останній yum-yum соус, я його не пробувала. Чесно, не знаю поки що це таке.
Продовжую показувати, що є. Забігли буквально на десять-п'ятнадцять хвилин. А є така штука у Wolmart, це називається Everyday Low Price, тобто найкращий щоденний прайс. І отут ми бачимо, що кабачки, а вони, звичайно, трошечки вже притомлені, ці кабачки. Вон, бачите? Я б сказала навіть, ауч, фу, боже, зовсім втомлені. Але вибрати ще з них щось можна. Оцей, наприклад, непоганий. Вибрати можна. І от вони вже коштують долар сорок вісім. Я так думаю, що це за pound, це не за один кабачок. Так, досить така цікава штука. Ми її, я її ні разу не пробувала, я не знаю, яка вона є. Схожа на наш фізаліс. Теж воно по знижці. І коштує воно дев'яносто сім центів. От єдине, що я не знаю, чи це ціна, знову ж таки, за pound. Pound це трошки менше, ніж пів кілограма. Чи це... Я не думаю, що це за одну штуку. Я думаю, що це буде за pound. І що це в нас таке? Chili tomatillo. Треба буде якось взяти спробувати, що воно таке. Так, двадцять п'ять центів лайм. Лайми гарні. Бачите, такий ух, насичений колір. Дуже такий класний. І можна вибрати собі за дев'яносто вісім центів за pound томати. Тверді, наче наші херсонський чумак. В принципі, нормально. Так, давайте подивимося, що ще є. За долар шістдесят сім є яблука. І тут вже ми бачимо іншу картину. Подивіться, бачите, на кожному яблучці є штрих-код. І ви, коли його купуєте, це там одне, два, три яблука собі купуєте, ви їх скануєте, потім пишете саме це яблуко, скануєте, і потім пробиваєте, скільки штук ви взяли. Але залишаєте на вагах, це якщо каса самообслуговування. Вон ми бачимо інший долар дев'яносто вісім, вже буде інший, інший тип яблук. Також така ж ситуація із цибулею. Цибуля у нас долар чотирнадцять. Теж, бачите, на кожній цибулинці у нас є з вами наклеєчка така. Ми теж його будемо сканувати, якщо купуємо, то ми його скануємо. Так, огірки. Огірки я поки що бачила тільки отакого плану. Ми їх майже ніколи не купуємо. Огірки без наклейок. Огірки треба просто класти на вагу, зважувати і знаходити в пошуковому меню, якщо, знову ж таки, ви на касі самообслуговування. А з цими огірками щось не так. Я не знаю, ми пару разів намагалися їх брати на салат. І от якщо ви його скришили не весь і розрізаєте, він у вас полежить в холодильнику буквально добу, він всередині робиться як кисіль, як желе. Тому з огірками ми перестали гратися, перестали їх брати. Замість огірків беремо, як зазвичай, цукіні. Що ми ще бачимо тут? О, ми бачимо персики по долару дев'яносто вісім. Досить такі гарні. Не пахнуть нічим взагалі. На кожному є ярличок.
От. І наостанок показую вам ще ананаси. Ананаси дев'яносто вісім центів. А, але це буде теж вага. О, такі вони гарнюсінькі, дивіться, але повністю зелені. Якщо ви купуєте такий ананас, ви маєте його потім. До речі, я отаку гичку зрізала, свого часу посадила, і я вам показувала, що в мене на грядці виріс ананас і росте. Ну, виріс, виросла сама рослинка. Цей ананас буде зелений, майже неїстівний. Якщо ви його купуєте, ви маєте його вдома покласти на каунтер, і вдома він у вас має ще полежати. І останнє, що показую, так, лимони. Лимони це не дивно. Показую дев'яносто вісім центів за штуку манго. Манго досить великі, досить апетитні, на кожному також є штрих-код. І манго, якщо ви купуєте їх, то ви мають, вони у вас мають долежувати вдома. Тобто таке буде зелене, буде недобре. Все, дякую всім, а ми погнали далі.